Друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі Космічна, де я ділюсь своїм практичним досвідом духовного пробудження через розширення своєї свідомості та розкриття серця. Сьогодні моє перше відео на цьому каналі, і мені хотілося б торкнутися такої теми, як свобода вибору. Чи вона дійсно існує у нас, чи все передбачено заздалегідь. Нещодавно я почула таку цікаву фразу, що Господь дає нам свободу вибору, але наперед знає, що ми оберемо. І насправді це досить цікаве твердження, оскільки ми з вами живемо в певних програмах, в так званій матриці, і діємо відповідно за цими програмами. Наше з вами життя можна порівняти з грою, де існують певні умови, якісь варіанти розвитку подій. Це наче квест, де існує якийсь сценарій, де ви подорожуєте, проходите різні рівні, і на якомусь етапі вам потрібно зробити вибір або ілюзію вибору. Це вже залежить від того, як ви собі вбачаєте весь цей навколишній світ, цю вашу гру. І тож водночас можна сказати, що у вас вибору немає, або ж водночас можна сказати, що ви є творцем свого життя. І насправді все залежить від того, де зосереджений ваш фокус уваги і на якому рівні свідомості ви знаходитеся, і всередині гри, чи в спостереженні своєї свідомості. Тобто наше життя – це гра, і вам потрібно просто визначитися, ви в цій грі гравець чи спостерігач. І насправді різниця просто колосальна, коли ви спостерігаєте як творець, або виступаєте в ролі спостерігача, скажімо так, ви починаєте керувати своєю свідомістю і змінювати своє життя на краще. І насправді дороги можуть бути різними, хоча самої суті вам не уникнути. Все залежить від того, чого ви хочете від цього життя. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що свобода вибору – це є ілюзія до певного часу, а саме до моменту нашого з вами духовного пробудження. До цього часу всі наші дії, вчинки є просто частиною Божого задуму. Насправді, якщо ми з вами будемо змінюватися, працювати над собою, змінювати те, що нас не влаштовує, якщо ми будемо йти назустріч божественним змінам, то ми помітимо, що наша ось ця напередвизначеність, вона насправді руйнується потрохи, і Ми стаємо творцями своєї власної долі. Якось у наступних відео я поділюся своїми трансформаціями, тому що я на власному досвіді в цьому переконалася. Тож бажаю вам також йти до цих змін і бути кращою версією самих себе. Друзі, я попрошу вас підтримати дане відео вподобайкою. Це дасть поштовх мені ділитися з вами новими відео. У мене ще багато цікавого для вас.